Не думала, що буду записувати це відео, але в мене сьогодні запитали, то я думаю, може ще комусь буде корисно. Хоча я майже впевнена, що всі знають, як цим користуватись. Якщо у вас в будинок чи в квартиру заходить оптоволокно і ви хочете користуватись нормальним швидкісним інтернетом, або, наприклад, у вас слабенька швидкість мобільного інтернету, все робиться дуже просто. Берете павербанк, купуєте кабельок, власне, купуєте. В двадцять другому році я його сама зліпила, так званий гівна і палок. Взяла, взяла старий ю ес бі-шний кабель, розрізала. Ну, коротше, там свої нюанси, я вам фотку потім покажу, як воно в мене виглядало, то страшне, сумне і політичне. Власне, берете павербанк, купуєте такий кабельок, роз'єм тут має бути дванадцятивольтовий, ось такий от роз'єм. Ну, власне, берете кабельок з таким роз'ємом, який ось у блока живлення вашого, який живить ваш оптоприймач зазвичай, коли є електроенергія. І та сама історія для роутера. Це якщо вам потрібен роутер. Якщо у вас напряму до комп'ютера підключено, то вам роутер живити і не потрібно. Власне, один кабельок від павербанка в мене пішов на оптоприймач, інший кабельок від павербанка в мене пішов на роутер. І все, в мене є інтернет. Ну, тут, тут все дуже просто, тут жодних заморочок нема. Я думала, що цю річ вже знають всі давно, але сьогодні стикнулася з тим, що людина попросила поради. Ну, тут все дуже просто.